Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот. Дивимось сьогодні топовий реплей на танчику Concept один B. Кидає нас на карту Промзона. Грає у нас гравець з ніком Річі Т М, Річі Тім. Тож по бою дивимось, нас кидає до восьмих-дев'ятих рівнів. У нас дев'ятого рівня танчик, як ви знаєте, Concept один B. Подивіться, до речі, який у нас стиль дуже прекрасний такий, мені дуже подобається. Обов'язково, якщо тобі подобається, теж напиши обов'язково в коментарях. І дивимося, у нас у сетапах взагалі немає ні одної арти, ні в нас, ні в команді противника. І бачимо по два легких танка в команді, одного нашого ЄБРа сімдесят п'ятого преміумного восьмого рівня забирають. І Лінкса шість на шість ворожого теж забирають. Залишається по однім ЛТ на команду, Т сорок дев'ять у команді противника і А М Х тринадцять дев'яносто в команді наші союзні. Тож дивимося, рахунок уже два три, ми чотириста шість хітпонтів завдаємо по противнику. І, до речі, зараз на початку бою такі трішечки сумнівні постріли будуть у виконанні нашого автора реплею. Дивимося, до речі, зараз, як він буде стріляти по Емілю Другому. І подивіться, от що це був за вистріл, не знаю, чи це був розсинхрон такий з серверного прицілу, чи це взагалі поспішив. І подивіться, грамотне рішення дуже від нашого автора реплею, від Річі. Дуже мені подобається оце рішення. Він подивився на міні-карту, повністю наступає противник з усіх сторін, з цього ангару і сусіднього повністю починають обкружати нас противники, і наш Річі приймає таке рішення взагалі відступити і на відстані приймати противника. Бачимо, ми граємо у взводі ще з конкурором, з конем дев'ятого рівня. У нас топові танки дев'ятого рівня у цьому бою. І м, рахунок два п'ять взагалі будемо приймати. Тут, до речі, у нас дуже грамотна позиція. Ми стріляємо кумулятивами зараз. У нас, до речі, стандартні підкаліберні снаряди, хто не знав. І зараз ми трішечки поговоримо про нашу гармату на концепті один Б, для тих, хто не знає, тому що не всі цей танчик мають. Тож у нас тут стоїть гармата сто десять міліметрова, стандартні у нас дешеві оці підкаліберні снаряди, чотириста разової шкоди, двісті п'ятдесят вісім міліметрів пробиває броні, та швидкісні у нас підкаліберні снаряди оці, які літають зі швидкістю півтора тисячі метрів за секунду майже. І м, у нас тут голдові оці дорогі снаряди ідуть кумулятивні, теж чотириста разової шкоди, триста десять міліметрів бронепробиття. Скажу я вам, це не дуже багато пробиває в порівнянні з АЕ Phase один. У нього триста сорок міліметрів бронепробиття голдовим кумулятивом, а у нас триста десять. Але нам чуть-чуть, трішечки зовсім підкрутили швидкість польоту кум-, кумулятивного снаряда.
Це тисяча сто сімдесят три метри за секунду, але я вважаю, наприклад, як на мене, то краще бронепробиття, ніж швидкість польоту снаряда. Та залишається ще фугасний снаряд, осколочно-фугасний, п'ятсот п'ятдесят одиниць середньої шкоди забирає, п'ятдесят три міліметри бронепробиття та тисяча сто сімдесят три швидкість польоту снаряда, така сама, як і у голдового кумулятиву. Тож, поки я вам тут говорив, ми тут приймаємо біля гірки, до речі, у нас тут досить імбова така позиція. Ми допомагаємо і в ліву частину, і в праву. Рахунок уже сім сім. Ми завдали дві тисячі шістсот сімдесят шість шкоди. Та подивіться, Т сто три. Думаю, зараз залетить якась вертушка, але не було, взагалі не склалося, не було у нас вертушки. І тут по лівій частині вже гвардієць виїжджає, А Е Phase один. Стріляє е, Т сто три голдовими бронебійними снарядами, а А Е Phase один і гвардії стріляють стандартними. Тож нам це на руку, можливо, вдасться витягнути нам бій. Бачимо, що наша команда помаленьку, так потихеньку вже починає зливатися. Отут в тютільку завдаємо чотириста дев'ятнадцять шкоди Емілю Другому, він залишається шотний для е, любого противника. І тут знову виїжджає Т сто три, але тут уже залітає просто якась неймовірна вертуха. Ми взагалі завдаємо, він теж е, залишається для нас шотний. І у нас уже три тисячі дев'ятсот завданої шкоди в кишені. Так, можливо, вдасться забрати Еміля Другого, так не залітає, ну скільки може щастити нашому автору реплею. І приїжджає тут уже Т тридцять. Еміль Другий вже загрався, ми його забираємо, дуже важливий мінус, забираємо Еміля Другого, це топовий танк в команді противника, тридцять два хітпойнтика ми зжираємо з нього. І бачимо нашого союзника на об'єкті двісті п'ятдесят сьомому забирають, як він там виживав взагалі, і ми його прикривали, і наші союзники, бачимо, там П Т САУ стояли, і подивіться, Т сто три блайндом забирає Ксора, тисяча вісім, це середній танк колісний, хто не знає, і рахунок вже тим часом вже скочується взагалі, рахунок вже дев'ять одинадцять, дев'ять дванадцять, подивіться, ще тільки два союзника залишається, СТРВшка сто три нуль, це дев'ятого рівня СТРВшка і Су сто тридцять П М, це дві П Т САУ залишаються на прикритті у нашого автора реплею. Бачимо, сушка наша взагалі чомусь атакує противників, приїжджає на базу противників, там стандарт Б, бачимо на міні-карті вже в'їжджає на Су сто тридцять П М, швидше за все, що зараз буде забирати нашу сушку. І тим часом вже сушка противників приїжджає до нас. Будемо дивитися, Так, подивіться, здає назад, можливо, щось відчуває, або думає, що хтось приїжджає. Так, і подивіться, Т сто три з Т тридцять вже приїжджають, ми мінусуємо Т сто три, забираємо всі хітпойнти, Т тридцять викопав землянку, дуже добре, ми йому, ми його ставимо на гусеницю Т тридцять, чотириста двадцять чотири хітпойнти вилітає, на гусениці стоїть у нас, може бути ще один постріл, так, і знову з гусеницею чотириста тридцять п'ять хітпойнтів забираємо з Т тридцять. Як грамотно грає наш автор реплею. І подивіться, знову третій раз ставимо ми його на гусеницю, чотириста вісім цього разу вже вилітає. І Су сто тридцять П М виїжджає на нас, ми розводимо Т тридцять. Дуже добре ми його забираємо, але получаємо таку дуже неприємну піздюлінку від Су сто тридцять П М. Він ще й нам збиває наш мотор е, взагалі, але ми його відразу полагодили. триста шістдесят чотири хітпойнти вилітає по сушці, вона вицілює нас, взагалі-то в неї може і вилетіти. Він міг він взагалі нас забрати, і ми су-, сушку без проблем, чи від башні, у нас башня броньована, забираємо сушку. І тут уже АЄ Phase один на дурачка хотів нас підловити. Ми взагалі і не думали виїжджати, так тільки підсунули йому трішечки башні, хотіли просвітити, і тим часом у нас уже шість тисяч триста п'ятдесят завданої шкоди, рахунок дванадцять тринадцять, два в три. Ну, по суті, можна сказати, що ми одні залишаємося проти трьох противників, бо тому що СТРВшка навряд чи поїде в атаку. І подивіться, тільки сказав, навряд чи поїде в атаку, і вона їде в атаку. Взагалі наша союзна СТРВшка, а є Phase один тікає через оці ангари. Так, їдемо його шукати, він для нас шотний, ми для нього двохшотні, що нам дає перевагу, ми можемо його забрати, навіть можемо витанкувати один снарядик від АЄ Phase один. І їдемо його шукати, їдемо в напрямку ворожої бази. І подивіться, підсвічується, він не встигає довертати на нас гармату, і ми його забираємо, двісті шістдесят вісім хітпойнтів просто забираємо. До речі, бачимо у нашої, у нашого автора реплею дві відмітки на гарматі. Можливо, він набиває третю відмітку, хто зна. вісім підкалібрів і два кумулятиви у нас залишається. Ну, за фугасні снаряди не знаю, чи є сенс взагалі згадувати за них. Він взагалі автор реплею не стріляє ними. І залишається стандарт Б та гвардієць. Бачимо, один з наших противників стає на захват нашої бази. Наша СТРВшка їхала на, на захоплення бази противників і починає вертатися на збиття нашої бази. Дуже грамотне рішення від СТРВшки, тому що, ну, як ви знаєте, дуже мало союзників взагалі дивляться на міні-карту і слухаються. І подивіться, СТРВшка їде з нами. Не знаю, можливо, зараз вона стане в свій режим для е, стрільби і буде нас прикривати ззаді. Це дуже грамотне рішення. А ні, подивіться, наш автор реплею тикає, щоб СТРВшка заїхала з другої сторони оцього будинку, ангара, не знаю, що це таке, можливо, це якийсь завод був.
І ми стоїмо, чекаємо, дивимося на міні-карту, як СТРВшка наша під'їжджає з другої сторони, залишається сорок секунд. Так, і стоїть гвардієць, ми стріляємо кумулятивним снарядом, і ми не пробиваємо. Подивіться, заховала, заховався гвардієць, тільки башню йому видно. Дуже добре, що ми хоча б збиваємо захоплення нашої бази, шістдесят сім очок за збивання захоп, захоплення нашої бази. Та один кумуль залишається. Ми взагалі-то могли збити і фугасним снарядом, але ні, кумулятивний останній снаряд робить свою справу. Ми забираємо гвардійця та залишається тільки стандарт Б. Так, і подивіться, щось відчуває наш автореплею. Можливо, він підозрює, що стандарт Б зараз буде нас об'їжджати, бо тому що останній раз він світився на нульовій лінії. Можливо, він ззаді, але наш автореплей думає, що він зараз буде виїжджати зі сторони ангарів. Так, і подивіться, ми підсвічуємося, але ні, не вгадує наш автореплею. Стандарт Б е, іменно приїжджає з тої сторони, там, де він останній раз світився, по зеленці проїжджає по нульовій лінії, стає в кущі. Ми їдемо з нашим союзником останнім на СТРВшці на захоплення бази. Швидше за все, зараз ми подивимося. Так, бачимо, тикає наш автореплею до СТРВшки, щоб ставала на захоплення бази противників. Що і робить наша СТРВшка. Дуже, дуже таке рідко можна побачити, що нас з хтось з союзників взагалі буде слухати і робити те, що ми йому кажемо. Це дуже-дуже величезна рідкість. Хто знає ці танки, хто грає ці танки, верніше, той знає, як тут в танках є. І подивіться, як тролять. Дуже, <laughs> дуже тролять. СТРВшка стає на захоплення бази. Ми від башні своєї чекаємо, будемо приймати стандарт Б. Подивимося, що видумає е, стандарт Б. Дивиться наш автореплею, де СТРВшка стоїть, чи вона засвітиться. Ну, у СТРВшки, як ви знаєте, дуже шикарна маскировка. Можливо, навіть не вдасться засвітити стандарту Б. Хіба що він під'їде впритул. І бачимо, залишається сорок три секунди до кінця захоплення бази. Ми стоїмо. І подивіться, проїжджає в упор, взагалі я не знаю, як це везе нашому автору реплею. Залишається у стандарта ще чотирнадцять хітпонтів, можливо, вдасться його забрати. І так ми його забираємо. чотирнадцять хітпонтів на останніх хвилинах. У нас чудовий бій. Всім дякую, хто мене підтримує вподобайкою, та обов'язково підписуйтеся на канал. І буду дуже вдячний. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.